Найближчими днями справжнє весняне тепло накриє майже всю Україну. Найвищі температурні показники очікуються на півдні та сході країни, де стовпчики термометрів покажуть плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. Однак і в інших регіонах України значно потеплішає. Підвищення температури супроводжуватиметься дощами, місцями з мокрим снігом. В кінці тижня очікується похолодання. На Полтавщині мінлива хмарність, ймовірний дощ. Температура повітря вдень плюс вісім градусів, вночі мінус два. Від ранку до самого вечора у Кременчуці небо вкриється хмарами. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора має закінчитися. На термометрах плюс п'ять вдень, вночі нуль градусів. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Найнижча температура темної пори доби – мінус один, світлої – плюс шість градусів. До сьогодні найтепліше сьоме березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано дві тисячі другого року – плюс дев'ятнадцять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого – мінус тридцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.